Хто шукав якісну і недорогу котушку, зробили це за вас. У нас на огляді Prologic Avenger чотири тисячі. До комплекту входить котушка, інструкція і запасна шпуля. Котушка має легкий корпус, виконаний з чорного графіту. Ось так вона виглядає. Має основну алюмінієву шпулю великої поємності, як можете бачити, до трьохсот метрів монофільної ліски, міцна дужка, нічого не люфтить. Котушка має плавний хід, п'ять плюс один підшипник, надійний передній фрикціон, максимальне гальмівне зусилля шість кілограмів, звісно, бейтранер, який можна налаштувати. Відмінно підійде як для фідерної, так і для карпової ловлі. Якість виконання на висоті. Ціна приємна, близько ста десяти злотих. Avenger точно вартий вашої уваги.